Вітаю націю, вітаю вільних громадян українського народу, вітаю первинних власників самої української землі і її національних багатств. Знову е, порушення прав і свобод людини вже в індустріальному районі міста Дніпро. Ми в е, так званому Ощадбанку. Зараз буде цікаво. Минулого разу мене обслужили без порушення Конституції України. Ну а тепер порушення починаються. Йдуть неконституційні вимоги, що начебто я маю носити намордника, хоча я здорова людина. Ну, конфлікт та конфлікт, що називається. Да? От там, хтось там стадіонами, хтось там ще ж. А в нас так, у нас Конституція, вона або чинна, або ні. Поїхали. Є такий от хлопець, дуже чемний хлопець. Минулого разу він мене обслужив.
Мене ніхто не, не, не знімати на камеру, це моє право, ви мене не, не маєте права знімати.
Ні, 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 ні. Ми це місце вже не можете, ви не маєте на це права.
Ви мене не, право, не маєте права знімати. Ви мене не маєте права знімати.
Я не маю права знімати тільки зону кас, я її не знімаю.
Ви мене не право знімати. У мене є теж, теж права людини.
Так, а чого це? Ви тут? Ні, ні, по, ко, ви посадова особа.
І теж, і теж мої, є мої права, що мене.
І так само я. Коли я посадова особа, коли я посадова особа, я абсолютно не маю нікому права заважати, щоб мене знімали.
Де моя особа?
Якби ви просто були вдома.
Себе знімайте, я, я ж я ж себе знімайте, будь ласка.
Добре.
На здоров'я.
Так, ну от, Ощадбанк. Про О Т П банк хлопець нічого не знає. От, ну нічого, тепер будемо виховувати Ощадбанк. Індустріальний район, буде цікаво, там хлопці знову прийдуть, знову побачать, знову візьмуться за голову. Ну, це їх проблеми. Трошки чекаємо. Про всяк випадок я вам нагадую, що на суверенній території держави України діє Конституція України, яку не можна порушувати і не можна всупереч Конституції України тлумачити ніякі розпорядження, внутрішні розпорядження ніяких кабінетів міністрів У Р С Р, ніяких Верховних Рад У Р С Р. Є закон. Закон має виконуватись. Та сама Конституція України дев'яносто шостого року. От. Ну, тут вирішили порушувати, відмовляються обслуговувати. Люди захотіли попасти, ну, в Фейсбук, щоб про них всі знали. Я не знаю, навіщо їм таке, така слава, слава, ну, якогось, ну, як правильно сказати, місця, де порушується Конституція України. Таке от, знаєте, злочинним режимом, який сказав, що тут вони будуть давати розпорядження, хто носить намордник, хто носить ще. О, привіт, вітанечко, да.
Раз.
Так, е, мої вітання, представтесь, будь ласка.
Маляров Станислав Алексеевич.
Цього замало, пан Маляр. Давайте подивимось на ваше посвідчення. Сорокін Сергій Дмитрович.
Так.
Но мне этого мало. Нет, там фамилии, там фамилия, имя, отчество нет.
Ні, вам цього вистачить. Будь ласка, ось, дивись.
Ну вот, я ж поэтому и говорю. Что дивись, что дивись.
І Маляров Станіслав Олексійович. А що не так? Що вас засмучує?
Ну, если мы если уважительно разговариваем, давайте уважительно продолжать разговаривать.
Ну, дивіться, для, для мене ви громадська організація, тому, в принципі, ми
Ми ж вам не, говор... не кажемо дивись.
То можно, не уваж...
орган місцевого.
можно неуважительно к нам обращаться. Я вас понял.
А в чому не, в чому неповага? В нас є така, ви ж до своїх батьків нормально звертаєтесь на ти, можете до мене на ти звертатись, я вам це дозволяю.
Все хорошо, давайте дальше. Да. Ну, как правило, говорят, не надо нам.
Так, е, вітаю, хлопці, ви з громадської організації «Національна поліція».
Ну, давай, вітаю.
Ми з вами, мабуть, ще не знайомі, правильно?
Ми не з громадської
А з якої?
Вы, наверное, перепутали чуть.
організації.
А з якої? Ну, скажіть мені, з якої організації?
З органу виконавчої влади.
Ви... Органи виконавчої влади ким утворені?
Да. Державою.
Ні, держава вас не утворювала. Може, ви не знаєте. Ви можете зайти за вашим О К П О, такий є комерційний код для комерційних організацій, для Національної поліції, заходити в спеціальний реєстр Мін'юста для комерційних організацій і читаєте про Національну поліцію, що вона не має територіальних відділків. Правильно? Ну нема таких, не передбачено. Головне управління є, а територіальних немає. Ви ж не з головного управління. Ви з Києва чи звідкіля?
Головного управління чого? Є головне управління в кожній області.
Мы с Днепропетровска.
Молодці. І вони не утворені.
Ну.
Тобто ви громадська організація. Ви до держави відношення не маєте.
Ну, суть, суть вопроса. Вообще, мы из другой державы, да, я так понимаю?
Я представник. Я представник органу місцевого самоврядування.
Мы из другой державы.
Я не знаю, ну ви просто громадська організація.
Ну, просто так, выдали нам пистолеты, и мы ходим по улице.
Нагадую,
Громадська организация. В принципе, мы нарушаем закон, да, получается?
всі, ци, всі цілі, всі цілі мафіозі теж дозволяли носити зброю, вони були красиво одягнені, але до держави ви порушуєте Конституцію, ви повалюєте конституційний лад.
То есть, с вашей точки зору мы нарушаем закон.
Но, стоп, поки що не знаю.
Повалюємо.
Можливо, просто громадська організація.
Супер.
Поїхали далі.
Угу.
Слухаю вас, хлопці, ви прийшли.
Суть вопроса.
Я показав, що я представляю орган місцевого самоврядування.
Угу, да.
Правильно. Мене звуть Анатолій Балахнін. Правильно. Ви представляєте громадську організацію, тому що ви не можете показати ніякі...
Ну, это ваша, ваша, ну, це ваша позиція.
Причому тут моя позиція? У вас документів немає про походження.
Це ваша позиція.
Ви щось знаєте про організаційні правові форми?
Це ваша позиція.
Ви знаєте, що таке організаційна правова форма?
Це ваша позиція, я вам сказав.
Яка організаційна правова форма у Національній поліції?
Якщо, якщо ви вважаєте, що це громадська організація, можете так вважати. Да.
Добре.
Добре.
Далі. Ви знаходитесь в межах місцевого самоврядування. Дозвіл знаходитись в межах місцевого самоврядування маєте?
Дозвіл. Який вам дозвіл?
А який ви маєте? Ви, ви надаєте послуги. Ви ж, ви ж або виконуєте розпорядження місцевого самоврядування, або ні. Виконуєте чи ні?
Який вам потрібен дозвіл? Ну, скажіть, який вам потрібен дозвіл?
Якщо ви, ви ж себе назвали виконавчим органом, виконавчі органи до чого відносяться?
Який, я вам задаю вопрос.
Я запитую.
Ну, я вам запитав, ви не відповідаєте на моє питання.
Так, добре, відповідаю. Ви мали звернутися до органу місцевого самоврядування і отримати дозвіл діяти в межах...
Який вам потрібен дозвіл? Який? Який він повинен бути? Ну, ви ж знаєте, дозвіл, звісно.
Хто? Дозвіл? Ну, наприклад, договір на надання послуг.
Який він повинен? Договір. Ви, ви знаєте, як він виглядає?
Так, а чому б і ні? Хто? Договір на надання послуг?
Договір, да.
Да, звичайний договір між виконкомом місцевого самоврядування, органом місцевого самоврядування і громадською організацією.
Як, тобто договір. Кожен поліцейський повинен на- носити цей договір, з ваших, з вашої точки зору.
Ні, ну, в принципі, якщо він викладений публічно, то він не, не, ну, скажімо, його не потрібно.
Я вас зрозумів. Я вас зрозумів.
Но у нас немає з вами договору. В нас з вами договору немає. Може, у вас кимось ще є договір?
Суть вопроса дальше.
А?
Суть вопроса вашого.
Я не знаю, ви, вас, при, вас викликав.
Ну ви зайшли, ви зайшли в Ощадбанк. Що ви, що, що ви...
Так, я прийшов в Ощадбанк отримати гроші.
Ну, отримуйте, будь ласка.
А, дякую.
Тільки маску в цьому треба надягти.
А мені? А що, а чому, а чому, пробачте, що з маскою?
А, чому з маскою?
Да?
Тому що зараз карантин во всьому, во всьому світі.
Карантин це що?
Є така хвороба, коронавірус, яка називається.
Карантин це що? Ви її бачили?
Да.
Ви хоча б одну довідку бачили з таким діагнозом?
Ну, а ви бачите чоловіка, який там болі- х- хворіє на щось?
Так, я бачу.
Я- Ви бачите? Ви йдете, чоловіка смотрите і видите, да?
Коли я хворів, коли я хворів на хворобу, в мене була медична довідка. Стоп, давайте не про це. Карантин, правильно?
Ну так не, ну вы сейчас заводите нас в ту- тупик сейчас.
Карантин. Карантин підходить?
Вон даже люди смеются, ходят.
Це їх проблеми. Карантин підходить слово?
Це не їх проблема.
Карантин підходить слово? В нас введений карантин як надзвичайний стан чи надзвичайна ситуація?
Будь ласка, називайте його, як- називайте його як. У нас видан.
Права і свободи людини обмежуються у випадку введення військового стану або надзвичайного стану.
А ви читали Конституцію? Читали Конституцию?
Ну так, а вже ж, а ви?
Какую вы статью читали?
Ну так скажіть мені свою.
Ну вы какую?
Мені навіщо? В яких випадках обмежуються права і свободи людини?
Ну вы же говорите, вы читали Конституцию.
Я запитую, в яких випадках?
Я ж вас спросил, вы опять не ответили.
Та я навіть її підняти можу.
Ну, будь ласка, и давайте ее почитаем.
Я всі статті читав. Давайте. Розкажи мені, в яких випадках обмежуються права і свободи людини?
Ну, сначала прочитайте, що написано.
У вас є юридична освіта?
Це не важливо да, зараз.
Добре, неважливо.
Да.
Так, хлопці, ми тільки що з'ясували, що ви громадська організація.
Ну, це ви з'ясували.
Ну, ми з'ясували давно.
Ну, це ви для себе з'ясували, ви так.
Просто в нас є документи, які це доводять, а у вас немає.
Ви е, хочете так вважати, будь ласка. Якщо для вас поліція, якщо для вас поліція це громадська організація, ну, будь ласка.
Та при чому тут хочете? Чому? В нас є територіальна поліція, яка утворена органом місцевого самоврядування.
Якщо ви так вважаєте, я не заперечую, будь ласка. Можете назвати як хочете.
Ну і добре.
Як вам буде завгодно.
Ще раз. Яка стаття, ви кажете, захищає ваші якісь можливості?
До чого можливості? Ви кажете, що ваші конституційні права як-то ограничені. Будь ласка.
двадцять друга стаття Конституції України каже, що я вільний в своїх правах. Так само є шістдесят друга стаття Конституції України, каже, що мене неможливо назвати хворим до того моменту, ну, там не тільки хворих, скажімо так, до того...
Хворим вас не називають.
Вообще не про хворый.
А? Ні, вона не про хворих, вона про обмеження прав людини. Правильно чи неправильно? Скажімо так, ніхто не може бути обвинувачений без відповідного кваліфікованого висновку, без вироку суду.
Вас же ж не обвинувачують.
Не, вообще не так.
Ну а як? Давай, давай, кажи.
Так відкрийте, у вас же ж вот Конституцію достали.
Это презумпция невиновности.
Правильно! Тобто мене неможливо назвати хворим, поки немає такого діагнозу.
Она, она касается, касается только, касается только Кримінальних злочинів.
Ні, ви дуже помиляєтесь. Це ваше ж бажання тлумачити.
Почитайте внимательно.
Нічого подібного.
А яке ваше бажання тлумачити? Ну, може, у вас бажання інше тлумачити, а не у нас.
У всіх є бажання тлумачити. Але в одному випадку конституційні права не порушуються, в іншому порушуються.
Треба ж правильно.
Так, давайте розповідайте, відповідно до якої статті мої права обмежені.
Я ж не на экзамене, вы говорите, давайте відповідайте.
А на чому? А на чому?
В смысле, на чем?
Яка стаття, по-вашому, обмежує мої права і свободи?
Ну, не надо так мне говорить, давайте відповідайте. Вы, мы нормально общаемся? Нормально. Доставайте Конституцию и вместе с вами посмотрим.
Я ще не знаю, нормально чи ні.
Вы мне сейчас начинаете грубить.
Да?
Ну да, ну так получается.
Я грубити? А в чому?
Ну конечно.
Мої права обмежені, я не можу отримати свої гроші.
Я вам обмежил права. Мы сейчас с вами общаемся нормально.
Ну, тобто ви мені...
Открыли Конституцию. А вы мне сейчас как, как учитель говорите, давайте мне рассказывать.
Хто, хто сказав, хто сказав, хто сказав, одягайте маску? Хто сказав? Я це сказав чи хто?
Я вам говорю, хотите вы зайти сюда, вдягайте маску, будь ласка.
А чому?
А почему кассир должна, ну, заражаться?
Вона в масці, в неї скло.
Ну, а вдруг, а, в- а вдруг, а вдруг вы, вот, вдруг, ну вот, вот представьте такое, вот, ну вот видите, не хочете уявити.
Яке вдруг? Яке вдруг? Вона вже в масці, вона захищ... захистилась. Не хочу уявляти. А чому я повинен це уявляти?
Тільки себе, тільки людину, яка на стеклі знаходиться.
Браво! Тоді навіщо мені носити маску, якщо я здорова людина?
Хто у коронавірус, як
шістдесят друга стаття Конституції України каже, що я здорова людина.
Это ни при чем шестьдесят два.
Хоча б одна.
шестьдесят два ни при чем. Ну прочитайте.
При чому? При чому? При чому?
Прочитайте ее.
Вона прекрасно тлумачиться і використовується.
Прочитайте. Да, прочитайте, пожалуйста.
Добре, ще раз. Яка стаття в вашому випадку обмежує мої права і свободи?
Ну, відкрий, ну відкрийте шістдесят другу статтю, ви ж її не можете даже відкрити.
Так, а при чому тут шістдесят друга? Ну, так
Так
Ну ви сейчас, вы
шістдесят друга,
вы ж на нее
сейчас
ми ж кажемо, да, я
ссылаетесь?
ссылаетесь на шестьдесят другу, ну.
посилаюсь.
Ну, откройте и прочитайте.
Да. Особа вважається невинуватою. Ви ж вважаєте, що я винуватий в тому, що я хворий чи не хворий?
Чита... Прочтите до конца, потом мы обсудим.
Ну, вона має кримінальне, але вона не тільки для цього застосовується.
Там написано, там написано все.
І вже багато практики Є С П Л і в Конституції. Да, все написано.
Ну все, причем тут э, болезни и заболевания, это вообще, ну, отношения не имеет.
Поїхали. Добре, давай тоді, при чому тут слово карантин до цієї ситуації, хто скаже?
До якої ситуації?
Ви сказали, що є карантин, треба носити маску.
Ну, згідно двісті одинадцятої постанови Кабінету міністрів України,
Вона навіть не підписана Шмигалем. Що далі? І що, навіщо? При що? До речі, а що в нас Кабмін став законодавчим органом?
ну, Кабмін постановив.
Кабмін не приймає рішення обов'язкове для виконання. У нас всього три варіанти приймати рішення обов'язкове для виконання. Це територіальна громада,
Хорошо. А постанова про правила дорожнього руху теж не обов'язково для виконання?
тільки якщо вони прийняті законом, а вони прийняті законом. Постанова Шмигаля не приймалась законом. Верховна Рада України ніяких обмежень не вводила. А те, що ви називаєте надзвичайною ситуацією, карантин, до надзвичайного стану відношення немає. Чи ви будете з цим сперечатись?
Если вам важно именно печать, что ее там не подписали и печать не поставили на этой постанове.
Хлопці, я вас попереджав.
Если это важно,
Вам було простіше мене обслугу-, обслужити, щоб я вже пішов. Так, ну в яких випадках в нас обмежується права і свободи?
да вы можете снимать, можете все что угодно говорить и делать. Это просто тут же ж фактор не в том, что вам, если вам важна печать, без проблем. Печать, ну нет печати, хорошо. Идите без маски, заражайте там людей, не идите против закона, не знаю, там бушуйте против закона, я не знаю, делайте что хотите.
А ви нічого не... Та не думайте про це. Не думайте про це. Не треба про це думати. Я, тільки я приймаю рішення, ніхто.
Да можете, пожалуйста, если вы, ну, Если вы так, ну, именно в этом э, плане, ну, у вас только в печати э, претензии, без проблем.
Так це верховенство права.
Без проблем.
Закон або є, або нема.
Если кто-то забыл, послушайте, это какую-то печать забыли поставить, ну, и просто ва- ваши права какие-то ограничили в том, что маз, если у вас в этом только причина, ну, это на самом деле это бред.
Постанова або є, або нема. Що ви, що ви вирішили?
Ну, вы так сейчас себя так ведете.
Что дело ваше, занимайтесь, э, как считаете нужным. Все.
Все, дякую. Дякую, хлопці. Хлопці пішли.
На самом деле, лучше бы другим заниматься.
Так, що в нас? Я обслуговуюсь чи ні?
Обслуговувати.
Я вимагаю, щоб ви мене обслуговували. Давайте адміністратора кличте.
Є, є виконавча.
А?
Виконавча.
Да, да, підходить. Виконуючий обов'язки теж підходить. Кличте, будь ласка. Я хочу зрозуміти, хто обмежує мої права і свободи. Щось я отак от на швидку навіть не пам'ятаю, яка це стаття, яка розповідає про в яких випадках права і свободи можуть бути обмежені. У випадках надзвичайного стану або військового стану. Хто нагадає?
Можна к вам?
Ну, хто виконує обов'язки?
Зараз вона не вмирає, теж проблема є.
Добре, чекаю. Я вже знайшов навіть двадцять восьму. Кожен має право на повагу до його гідності. А тут хтось ззовні вирішив, що ніхто не умер від коронавірусу. Ну так, нікого й немає, щоб хтось помер від коронавірусу. Я навіть я вам більш, більше скажу, скільки ми намагаємось знайти по всьому світу хоч одну довідку е, з діагнозом коронавірус. А, шістдесят четверта, дякую, пане Євгене. Точно, ось вона. Конституційні права і свободи людини не можуть бути обмежені, крім випадків, передбачених Конституцією України. В умовах воєнного або надзвичайного стану можуть бути встановлені окремі обмеження прав і свобод. В нас ніякого надзвичайного стану немає. Добре, дякую, пані Тамаре, дякую, пане Євгене. Так, чекаємо. Поліція вирішила не зв'язуватись. Ну і ладно, це їх проблеми. От. Ощадбанк. Заходив дзвіночок, довелось скинути. Трошки, трошки висимо. Можна покликати швидше, будь ласка.
Моє вітання.
В кассу идти, ну, там
Не,
В кассу?
нет, не
Куда?
Так.
Я хотел проверить.
Да, я знаю, Раміна, не було ніякого засідання одинадцятого марта, це звичайна підробка. А, ну і всі інші так само. Тобто це, скажімо так, ніякого відношення до верховенства права немає. Зараз ми знаходимося, до речі, а ми ж знаходимося в А Н Д районі. А чому ми досі нічого не зробили з цими банками? Там, мабуть, доведеться розвозити приписи. А я чомусь там помилково думав, що ми в індустріальному районі. А тут я взагалі в зоні своїй. Хто відкрив цей банк? Не знаю, пані Людмило, це Ощадбанк. Скоріш за все, це реформований Сбербанк С Р С Р, С С С Р. І вони просто експлуатують ту ще радянську назву. Ну, це ком-, звичайний комерційний банк. Дівчат, покличте, будь ласка, виконуючі обов'язки. Так, пане В'ячеславе, якщо ви дивитесь цей етер, це я до голови А Н Д районної місті Дніпроради звертаюсь, то давайте, мабуть, готувати приписи на закриття всіх цих відділень за, на підставі порушення конституційних прав і свобод людини. От, як бачите, що так звана Нацполіція все одно не збирається захищати наші права. Єдине, в чому вони розібрали, що не порушені права банку, і втекли. Те, що порушені мої права, вони їх захищати не збираються. Ну, ми знали про це, що Нацполіція – це громадська організація, не призначена для захисту прав і свобод людини. Так, ладно, що будемо робити? Все вірно, пане Раміна, ні по двісті одинадцятій, ні по двісті п'ятдесят п'ятій. Так, ну що, виходить, не виходить ваше виконуюче обов'язки?
У неї є свої проблеми, вона зараз з ним розбирається.
Я її проблема, і дуже суттєва. Покличте, будь ласка, нехай відкладе інші проблеми, виходить.
Зараз вона по, по телефону розмовляє,
Нехай кладе слухавку і підходить.
Я вижу вас на связи. Мне не надо здесь разговор. Что за дело?
Вже б давно мене обслужили, я б пішов. Ви вирішили конфлікт, буде конфлікт.
Подождите, не это.
Тихо, спокійно, спокійно.
Не отвлекайте, мы ж платим.
А вас ніхто не відволікає.
Парень помогает. А что там было?
Так, пані Валентино, саме то. Ну, пані Віталіна, припис – це початок буде.
Все, это квартира на этой квартире все?
Да, раз, два, три, четыре.
Ж С К, я не можу там.
А мы там заплатили, да, все.
Давайте еще одну. Следующая квартира.
Тут тоже надо сверить.
Пробачте, заходив дзвіночок. Так.
Это что?
Пан В'ячеслав зателефонував, каже, що зараз підійде з протоколом, ми будемо складати протоколи за порушення конституційних прав і свобод
Да, о, о, все, все, вот это.
і достатні підстави не визнавати рішення органів місцевого самоврядування. Буде цікаво. Трошки доведеться зачекати, хвилин десять. Тампом. Да, пане Раміне, дуже треба, щоб їх було багато. Я знаю, пані Валентину, вони дійсно не визнають Конституцію України, вони виконують злочинні накази, порушують шістдесяту статтю Конституції України, яка, в принципі, каже, що якщо ви не порушуєте явно злочинні накази, то ви нормальні громадяни. Якщо ви порушуєте злочинні накази, то ви просто співучасники терористичного угруповання. Е, юристи, ні, пане Євгене, приїхала двоє людей, ну, Нацполіція, розвернулися і пішли геть. Фактично втекли. Так, пане Раміне, нам доводиться поки що захищати свої права і свободи, бо ці нахаби вирішили, що вони просто можуть там в будь-який момент нас обмежувати.
шестнадцать, да, я так понял? Плюс-минус.
Боїться, дуже боїться виходити, виконуючи обов'язки, комусь телефонує, щось там з'ясовує. Ну, фактично, це агресія, це приниження гідності посадової особи держави. Я вам нагадую, до речі, що посадові особи держави України знаходяться під захистом Міжнародної конвенції по захисту, як там трошки не так правильно повністю вона йде, я там російською бачив, перекладав сам, про запобігання злочинів проти посадових осіб держав та дипломатичних агентів. Є така на сайті ООН конвенція, і вона захищає, то якщо, в принципі, орган місцевого самоврядування утворений на підставі чинної, чинного основного закону і утворений законодавцем, то посадові особи тако, такого органу, вони йдуть під захистом міжнародної конвенції. Будь-яка агресія, спроба принизити гідність або обмежити права і свободи, то вона має бути каратися вже міжнародним правом. Люди трошки менше, вітаю, пане Олександре, так будемо тримати. Люди захищені трошки менше, але це і вимагає від нас, від посадових осіб, йти попереду і пробиватися, захищати людей і виконувати. Я вас дуже прошу, покличте швидше, бо, в принципі, люди чекають, їм цікаво, чим це завершиться. А?
Свої виконуючі обов'язки, це що зараз вона захоче за- завершить клієнта.
А чого вона раніше до мене не підійшла? До того, як цей хлопець до неї сів.
Я в пріоритеті клієнта, який, я- який з маскою.
Я перед нею, я пер... точніше, я перед ним. І що, що він в масці?
Ви, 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 щас, ви зараз взагалі, взагалі ви повинні знаходитись на вулиці і там.
Вам дуже здається, що я повинен там десь знаходитись. Я на своїй території. Я чомусь помилково подумав, що це індустріальний район. Це А Н Д район. Ви на території А Н Д району. Ви на нашій території. І ви тут будете підпорядковуватись нашим правилам.
Ви, ви якась організація, якась.
Так. Ні, ми не організація, ми орган місцевого самоврядування, який створений на підставі цієї Конституції, і ви будете її виконувати.
Я, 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 я,
Бо якщо ви не будете виконувати Конституцію України, у вас будуть дуже великі проблеми.
я їх не бачу просто.
Ну, незабаром хлопець каже, що він не бачить проблем. Це до ста шістдесяти тисяч жителів району. Я так розумію, що, в принципі, крім стада ста шістдесяти тисяч є вільні люди, і, а вже ж треба буде влаштовувати проблеми терористам, які порушують Конституцію України, які не визнають її чинність на цій землі. Наважилась пані, по-моєму, зараз іде до нас. Ні? Ще ні? Пані, будь ласочка, підійдіть до мене.
Треба наважитись. Я пропонував це вирішити без конфлікту. Якщо ви впевнені, що ви дієте за законом, підходьте, будь ласка.
Вона не виконує обов'язки.
Ні? Хтось інший виконує?
На сьогодні. На сьогодні вже не.
На сьогодні? А хто сьогодні старший? На кораблі.
Він, він від'їхав на зустріч.
Так не буває. Ви не можете покинути корабель і не залишивши нікого старшого офіцера. За морським та правом. Давайте шукайте, хто старший.
Ну ми ж, ну, ми ж не, не, не морські правила. Давайте, давайте я мене зробимо старшим.
Хто старший? Давайте, ви старший.
Я, адміні, я, я, я адміністратор.
Зараз підійде офіцер територіальної поліції А Н Д району міста Дніпро, і тоді ми на вас будемо складати протокол за порушення Конституції України.
Любой, хоть снимать.
Воно здається, що абсолютно не лячно, в принципі, що вас більше може залякувати е, якесь керівництво. Ну, ми з вами роз'яснимо, ми вам роз'яснимо дії шістдесятої статті Конституції України.
Ну, получи перевод.
Вот эта карта с собой, а то нема.
Хвилина.
Это вам не нужно, девушка?
Зараз клієнт за- закінчить, ми, ми вас обслуговуємо.
Окей? Якщо ви мене будете обслуговувати, то тоді я припиню етер. Подивимось, може і не доведеться оформлювати протокол. Після оформлених протоколів на е, людей, які представлялися як Національна поліція, <laughs> вони більше не хочуть влізати ні в які конфлікти.
Да, Маша.
І от бачите, от вони трошки поговорили, мабуть, я, я просто не бачив, може телефонували, може нікому не телеф-, не телефонували, но зникли, просто втекли.
Вот, Марина.
Зараз подивимось, чим завершиться тут. Може, будуть обслуговувати. Зараз з'ясуємо.
Марина.
Вітаю, пане Вадиме, пані Катерино.
Не на карте, но я
Ну, е, начебто не говорять москальською мовою, тому я не можу сказати, що москалі вони чи ні.
во второй дома остался, вот на пенсионный. Снимите так, без карточки.
От. А те, що виконують явно москальські накази, це правда.
Да?
Я
Я могу, да, у вас карточку взять получить? Не могу же карточку получить?
Так, пане Олександре, я теж вас підтримую. Дякую вам.
Да? Проходите на четвертую кассу. На первую кассу.
Маю припинити етер, бо я заходжу в зону кас. Пробачте, будь ласка, я підключусь трошки пізніше.